Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці повторимо і закріпимо пройдений матеріал, а також розглянемо розвивальні завдання. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно і пишемо гарно. Приготуйте і відкрийте підручник на сторінці дев'яносто, а також ручку, олівець і зошит. Усний рахунок. Обчисли снігові хмаринки Олафа. На першій хмаринці помножте сім на два і до результату додайте десять. Це буде двадцять чотири. Наступна хмаринка. До добутку чисел п'ятнадцять і один додайте п'ять. двадцять. А тепер від частки чисел вісімнадцять і два відніміть чотири. Буде п'ять. Помножте два на вісім. І це буде шістнадцять. Від добутку чисел один і двадцять чотири відніміть чотири. двадцять. І остання хмаринка. Поділіть число дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. І це буде один. Молодці. Працюємо тепер за підручником на сторінці дев'яносто. Використовуючи малюнок, поділи число дванадцять на числа, записані в стрічці. Давайте поділимо число дванадцять на один. І ми отримали дванадцять. А тепер дванадцять поділити на два. Тобто візьмемо по два сніговика. І ми отримали шість груп. А тепер дванадцять поділити по три сніговика. І ми отримали чотири. дванадцять поділити на чотири. Візьмемо по чотири сніговика і ми отримали три групи. дванадцять поділити на шість. Ми візьмемо по шість сніговиків і ми отримали дві групи по шість сніговиків. І в нас залишилось останнє число поділити, це дванадцять поділити на це ж саме число дванадцять. Тобто ми отримали одну групу, в якій дванадцять сніговиків.
Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть тільки пропущені числа за таблицею, де записані компоненти дій ділене, дільник і частка. Давайте перевіримо. А у вас такі числа отримались? Молодці! Приготуйтесь до математичного диктанту. Записувати тільки результати. Знайди суму чисел три і десять. Тисни відео на паузу, щоб записати. Наступне. Знайди добуток чисел два і сім. Далі. Число шість збільш удвічі. Далі. Наскільки вісімдесят п'ять більше, ніж тридцять п'ять? Пригадуємо, щоб порівняти, яку дію потрібно виконати. Далі. Знайди частку чисел двадцять і два. А ви вже знаєте, щоб знайти частку, нам потрібно виконати дію. Так, ділення. Далі. Число двадцять зменш на добуток чисел шість і два. Тобто спочатку ви обчислюєте добуток, а потім зменшуєте. Далі. Останнє. Діти для прогулянки вишукувалися парами. Вийшло дев'ять пар. Пригадуйте, пара – це скільки? Скільки ж дітей вийшло на прогулянку? Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички. А зараз, діти, відпочиньте трішки.
Виконуємо письмово задачу два. Запиши вираз для знаходження кількості вершин у таких двох кубів, а ти знаєш, що у куба вісім вершин. Тобто два куби по вісім вершин і чотирьох пірамід по п'ять вершин. Натисніть відео на паузу і спробуйте записати вираз самостійно. Ми подібну задачу розглядали на минулому уроці. Давайте перевіримо. По вісім вершин два куби – це вісім помножити на два. чотири штуки по п'ять вершин пірамід – це п'ять помножити на чотири. І нам потрібно дізнатися всього, тобто між виразами знак додати. Спочатку дізнаємося, скільки вершин у двох кубів, це шістнадцять, тепер у чотирьох пірамід, це двадцять вершин, і всього до шістнадцяти додати двадцять шість, це буде всього тридцять шість вершин у двох кубів і чотирьох пірамід. Наступна задача. Установи, наскільки більше ребер у двох пірамід, а ти пам'ятаєш, що ребра – це відрізки, і їх вісім, тобто дві піраміди по вісім ребер, ніж в одного куба, а у нього дванадцять ребер. Нам потрібно дізнатися, наскільки ж більше ребер у двох пірамід, ніж в одного куба. Щоб порівняти, що потрібно спочатку? Нам потрібно дізнатися, скільки ж ребер у двох пірамід. Якщо дві піраміди по вісім ребер, то це вісім помножити на два. І ми дізнаємось, що це шістнадцять ребер у двох пірамідах. Тобто шістнадцять більше, ніж у куба. А тепер наскільки більше? А ми пригадуємо, щоб порівняти, наскільки більше чи наскільки менше, нам потрібно від більшого числа шістнадцять відняти менше дванадцять. І ми отримаємо, що на чотири ребра більше у двох пірамід, ніж в одного куба.
Виконайте письмово вирази чотири. Міркуй, розв'язуй, зростай. Олексію було чотири роки, коли народилася його сестра. Зараз він удвічі старший. Яка тепер різниця у віці Олексія та його сестри? Міркуємо. Якщо Олексію було чотири роки, коли народилася його сестра, то це означає, що він завжди старший за сестру на чотири роки. Отож різниця у віці чотири роки. Завдання два. Розгадай ребуси. На першому малюнку у нас зображений гриб. Дві коми з правого боку зверху означає, що потрібно прибрати дві букви в кінці слова, а дві букви Т і И потрібно додати до букв, що залишилися. І отрималося слово так, тигр. На другому ребусі у нас зображена жаба. Дві коми зверху. Ми прибираємо дві букви в кінці слова. Тепер до початку додаємо букву Й, а в кінці букву К. Слово отрималось їжак. І розгадаємо третій ребус. У нас зображений спочатку очерет, кома на початку прибираємо букву спочатку О. Тепер кома в кінці малюнка ми прибираємо одну букву в кінці. Тепер зображено у нас на малюнку ще хата. Дві коми в кінці. Ми прибираємо дві букви в кінці і посередині додаємо букви П і А. І у нас отрималось слово черепаха. Молодці. Завдання три. Скільки ж на малюнку відрізків? Давайте порахуємо. Від однієї точки до другої точки один відрізок. Тепер від другої точки до третьої точки це другий. Тепер від наступних до кінця точки це у нас третій відрізок, четвертий відрізок, тепер п'ятий і весь відрізок, тобто шість відрізків. За результатами своєї роботи оберіть відповідну хмаринку і намалюйте її у зошиті. Дякую вам за увагу, за роботу. На все добре!